Десь в 2 години ночі в мою каюту постукали. Я відкрив, це був старпом. Я чомусь подумав, що це боцман, тому що він хотів видати мені комбінезон, а ну, зазвичай цим боцмана дуже часто займаються. Вот. І в мене прям є якась проблема така, що я якось старпомів не признаю, що вони старпоми. В наступному контракті теж це буде, і в минулому, хто дивився перший рейс, ви теж розумієте, про що я кажу. От в 5:30 прозвучав мій будильник, і я пішов на вахту, і мене відразу обрадувало, що я буду тепер стояти вахти 6 через 6 без вихідних. Спочатку вони сказали, що це буде 25 днів тривати, потім у нас буде, ну, ротація, так сказати. Але в результаті я так стояв весь док, це було без малого 3 місяці. У нас на судні працювало дуже багато людей, десь близько 100. І моїм обов'язком було їх всіх записувати, перевіряти, будити старпома, коли вони почали сходитись. Це все називається одним словом ISPS код. Вже в минулих відео говорив про нього. Якщо вам цікаво більше знати про ISPS код, пишіть в коментарях, і ми розберемо цю конвенцію більш детальніше. Вот. Коротше, потім я записував, вони десь в 7 сходились, потім в 8 починались підходити люди, які на робочому дні, в тому числі і боцман, і я пішов працювати. Є такі люди на судні, які тобі не подобаються з першого погляду. І от боцман був саме такою людиною. От щось моя інтуїція підказувала, що це якась сомнительний <laughs> персонажик, от, тому треба бути на дистанції від нього. Але при тому я розумів, що не треба якось ці емоції ескалувати, не треба якось показувати, що тобі людина не подобається, бо він все-таки твій начальник, от, і з начальством тобі чи працювати весь контракт, ти тільки приїхав. Тому я побачив, що я йому не подобаюсь, він мені не подобається, і якось ми з цим жили. От, на початку жили, причому дуже-дуже нормально. Хоч я і стояв вахти 6 через 6, в мене на початку було дуже, а на початку це весь док, <laughs> було дуже багато мотивації і взагалі бажання показати, що ти класний тип, я працював як не в себе, я іноді, при тому, що я стою 6 через 6, залишався не допомагати хлопцям. Ну таке, це дебілізм, це звучить дуже-дуже божевільно. От я думав, що таким самим чином це якось допоможе моєму промоушену. Але люди, хто ще не ходив в рейси, хто зробив там один контракт, це ніяк вашому промоушену не допомагає. От, це ніяк не показує, що ви класний там третій помічник. Вообще це все бред. Вот.
До речі, з приводу екіпажу, тут була прямо якась збірна солянка. Тут були українці, греки, єгиптяни, ліванці, сирійці, і навіть потім по виходу до нас приїде кадет з Словенії. Тобто дуже багато, тоді я ще не розумів, а зараз знаю напевно, що це дуже класний ідентифікатор субстандартної компанії. Що таке взагалі субстандартна судноплавна компанія? Це компанія, яка не відповідає міжнародним стандартам безпеки, умов праці та технічного стану суден, встановленими міжнародними морськими організаціями, зокрема ІМО, та конвенціями, такими як SOLAS, MARPOL, MLC, STCW тощо. Ну, це так, це на професійному. Вот. А якщо іншими словами, це проблемна компанія, якій просто дуже важко морально працювати, якою в кожному порту приходить Port State Control, платять взятки, ходять по Monkey Country і тому подібне. До речі, на той момент у нас був капітан саме українець. Вот, це для цієї компанії, а саме MCCL, була дуже рідкість. Вони ставили капітанів в основному греків, це були майже одні і ті ж самі люди, от, які один одного міняли, тому що їм було так легше комунікувати з капітаном, офіс капітаном. Тут поставили українця, на мою думку, вони поставили українця просто тому, що їм українця було найняти дешевше, тим паче це людина, яка пішла тільки другий раз на посаду капітана, тому типу, вони його взяли, в досі все одно капітан по факту дуже багато не вирішував, тому що оця вся греческа приходила кожен день на судно. Вот. Але про цього капітана у мене залишились тільки приємні спогади. Це була і є дуже класна людина, ми іноді навіть зараз підтримуємо зв'язок. Вот. Він був найкласнішим, ну це, напевно, не те слово. Він був просто гарною людиною і класним професіоналом, у якого боліла душа, коли там екіпажа ставили в якесь незрозуміле становище, він намагався вибивати бонуси по максимуму. Вот. Ну, таких людей не люблять у греческому судноплавстві, тому згодом його поперли. Вот. Пам'ятаю, теж прикол був, це вже пройшло, напевно, місяця два, це під кінець якраз, його останні тижні були. Я сижу, крашу вентиляшки, ставили там вентиляшки, і цей капітан підходить і каже: чуєш, передохни, передохни, ти і так втомився, в краски тут вийди, вон, на, я тебе софтдринк принес, приносить колу. Вот, я тебе принес софтдринк, давай, типа, випий, отдохни чуть-чуть. Теж треба відпочивати, ви в такому ритмі працюєте. Тобто він був просто людиною. От судити про те, який він був капітан, я не можу, бо ми не виходили в море. Але як людина, це просто, я вважаю, людина з великої літери була. І ніхто про нього поганого ніколи, я думаю, сказати не зміг.
І взагалі от в цьому графіці, коли я працював 6 через 6, в такому непростому графіці, я дуже добре зрозумів, як взагалі людина, ну що таке людина, як вона до всього пристосовується. От. Перші 5 днів тобі важко, ти не висипаєшся, ти хочеш завжди спати. Ну, от такий, типу, для тебе це непривично, це неприродне так спати. От. Потім з 5 до 25 днів у тебе іменно така гостра фаза, ти вже не помічаєш втоми і просто працюєш, тобто нормально працюєш з родичами, у тебе нормальний настрій здебільшого. Опять же, це все мої чисто спостереження. У когось по-любому воно все по-іншому, це все індивідуально. Вот, у тебе нема, коротше, дискомфорту. Потім з 25 до 90 днів починається вже емоційне виснаження, і ти насправді починаєш сходити з глузду, живеш тільки роботою, окрім цього вже нічого немає. От є робота і все, це вже проявляється на рівні психозу, це вже, ну, хвороба, тому що ненормально так жити. Ти іноді можеш встати посеред ночі з ліжка і просто піти кудись. Це в мене так було. Теж історія поділюсь, трішки наперед забіжу. Десь пройшло вже 2 місяці доку, і ми, виходить, мусор здавали. Це кожен тиждень ми здаємо сміття, тому що, ну ви уявіть, на судні працює 110 приблизно чоловік завжди. Причому вони варять, це як суднобудівництво. Це взагалі цим займаються докери, але греческа наша прекрасна компанія таким самим чином відмивала гроші. І типу на бумагі це були докери, а насправді вони докерам не платили, і просто там один в компанії тип забирав це, ложив собі в кишеню. Тобто, ну отак, а людям, яким це дійсно займались, нічого не платили. Вот. Хоча цим займається док, це я так на майбутнє скажу. Вот. Така неприємна робота, багато сміття, ти в ньому колупаєшся, ну, немає вищої математики, але неприємно. І я всю вахту прям свою працював, це нам на вечірню вахту давали. Вот. Працюю, працюю, роблю. І зробив я більше половини, в принципі, зробив нормальний об'єм. І прийшов мій колега, він був непоганою людиною, от, я з ним дуже добре спілкувався, але він був в 2 рази мене старше, і я розумів, що якщо мені так трішки це важковато цим займатися, і спинка потім болить, то йому це типу ще важче робити. Ну, я пішов з цією думкою спати, не знаю, ну, чого я не забив на це все. І потім в 3 години ночі я просто просинаюсь, викидаюсь з ліжка і такий думаю: стоп! А що ти взагалі тут робиш? Чого ти спиш? Там сміття, ми не встигнемо. А я ще тоді був в дуже гарних Якби стосунках з старпомом, якось його дуже поважав і не хотів підвести якось. І отакий дебілізм уже починає у тебе в голові. Тебе ніхто про це не просить, тобі ніхто нічого не скаже, це взагалі не зона твоєї відповідальності. Але ти прямо вже до роботи ставишся як на рівні, як дурачок просто якийсь, як невміняєма людина. Ну, у мене так це проявлялось, в когось це проявлялось зовсім по-іншому, але от такий епізод був. Повернемось на шостий день мого перебування на судні, да? Ми трішки <laughs> далеко відійшли. Мені нарешті дали shore pass, це пропуск, коротше, з порта, і я пішов в місто. Судно і цей ремонт весь відбувався в місті Перама, це 6 кілометрів від Пірею. Пірей, хто не знає, це найбільший порт Греції і один з найбільших портів Середземного моря, ну, на побережжі Середземного моря. Був автобус, щоб дістатися туди, але всі мої друзі знають, що я великий любитель походити пішки, от, <laughs> на мене за це дуже часто ображаються, от, коли ми кудись їдемо в якісь поїздки. От, я люблю ходити пішки, я тоді теж вирішив пройтись, думаю, що ці 6 кілометрів і пішов до Пірею. Якби було більше часу, я б, мабуть, і в Афіни пішов. <laughs> Але це я зроблю, але потім.
Коротше, нарешті я вийшов в місто. <laughs> Чому нарешті, розповім трішки пізніше. Мета залізти туди. Це прям піпець надо. І пофоткати. Пофоткати щось там обов'язково.
Стань мені самою, саме тою піснею, будую світ і розламую кожного разу після. Лишись на першому, на своєму місці. Ця подорож вже завершена, а швидкість ще 200. Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина. Як тобі, не знаю, припасти до душі.
Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може. Знані на весь світ команди, мультиплатинові диски, всі вони круті, ну звісно, але так далеко звідси. Декілька простих акордів, і мелодія лунає. Сподіваюсь, відчуваєш, хто про тебе справді дбає. Руту не шукай, твоя вона не даруй речей.
Коротше, я не знаю, в якому місці, але тут дуже гарно. Дивіться. Просто. Тут зайшов в таку бесідку. Сподіваюсь, тут нікого нема, бо я хочу трішки посидіти, перекусити, от, полюбуватись цими виглядами. Бо, ну, досить непогані. Це, звісно, я не забрався прямо на вершину гори, тому що там немає сходів, а ну, часу просто немає. У мене вже через декілька годин вахта, мені ще треба допетляти до мого судна. От. Але все одно круто, все одно не зря сходив.
Ще з перших днів на судні я заявив про те, що хочу вчитися і стати офіцером. Мені попався дуже досвідчений третій помічник. Він був саме з Єгипту. Він вже 7 років, ну, по його словам, працював другим помічником, але там в себе в Єгипті, на їхніх місцевих лініях, на їхніх місцевих судновласників. І, звичайно, зарплата там була в декілька разів нижче, йому запропонували перейти сюди, от, на греческий славетний флот. І він, в принципі, перейшов, але перейшов з пониженням у посаді. От. І при тому, що я стояв вахти 6 через 6, я дуже часто попадав з ним. От він приходив на рампу, я йому задавав якісь питання. Мені дуже подобалось з ним спілкуватися, те, що я і англійський підвищив, такий дуже позитивний хлопець. От, і він навіть, типу, ну, бачить, яка ситуація, що я дійсно тянусь, і він просив дуже часто старпома, коли в нього є якась робота, ну, в допомогу мене, він сам говорить, можеш мені Саньку <laughs> відправити. Вот. Але старпом дуже часто казав, ні, ну, у нас дійсно немає часу. Тобто, ну, я в цьому не осуджую ні в якому разі старпома, тому що там дійсно була така ситуація, що нас було менше, чим нас треба було там по штату, і ми робили докерську дуже часто роботу.
От, і просто дійсно рук не вистачало, не говорячи про те, щоб ще когось посилати там третьому допомогти в роботі, яку може по факту робити одна людина. Ну, коротше, така тема. Через 2 тижні після моєї посадки на судно в нас була невеличка зміна екіпажу. Один AB мав поїхати додому, а поміняти його мав боцман, який би на перший час був би AB до закінчення доку. Тому що, ну, тут варто теж відмітити, що боцман в цьому доці — це фігура одна з найключовіших, і там боцмана були дуже завантажені. У них було дуже багато роботи. Не на цьому етапі конкретно, да, де зараз, де ми тільки приїхали, а під кінець доку це просто вже приїхав інший боцман в результаті. І він просто не вилазив, він працював 24/7. Боцманів завантажували просто до не можу. От там люди сходили з глузду теж. Потім ми цього коснемося. От, коротше, це дуже фігура ключова була, боцман в доці. Ну і, в общем, приїжджає оцей, типу, боцман AB. На вигляд був такий худощавий чоловік, ще худіший за мене, 50 років, і видно, що алкаш. Видно, що він прям такий синячок. На наступний день його відправили відбивати корму. Ну, стандартна, типу, робота, ми там лебідки нам міняли, він там зачищав, відбивав щось. От, вже не пам'ятаю всіх деталей. Треба сказати, що в той день було дуже-дуже сильне пекло. Було прям жарко, і у нашого героя почалась епілепсія. Почались просто признаки епілепсії, у нього почалась йти піна з рта, і він б'ється в моменті, коротше, там був уголочок якоїсь залізячки, він б'ється головою туди. Тут це бачить один з матросів і капітан. Вони роблять йому там першу медичну допомогу, оказує капітан. Вот, і викликає швидку. На наступний день на судно роздався дзвінок. Дзвонили з лікарні, де повідомляли, що епілепсія сталася на почві алкогольного сп'яніння. Але в той день він не був п'яний, він був тверезий, це всі бачили. Потім вияснили, що в нього в крові була смертельна доза алкоголю. І як вияснилось, що цей чоловік всю відпустку просто бухав як кінь без остановки. Ну а потім він розуміє, ну треба їхати на судно, там док, там двіж Париж, побухати вже не вийде, і різко кидає. Плюс жара. І у нього на цьому різкому, да? І у нього на цій почві різкого кидання вживання спиртних напоїв в організмі якийсь стрес, збой відбувається, я не лікар, я зараз не буду якось випендрюватися. І просто як результат попадає, ну, получається епілепсія. От, хоча начебто у людини не було її ніколи.
Не встиг поїхати цей товариш, як з'явилась нова пригода, новий прикол. Стою я, виходить, на вахті і тут чую вибух. Та такий, що судно почало вібрувати і навіть там кончики отак почали хитатись. Ну, ці швартовні кончики, не ті, про які ви подумали. От. Вибух був в стороні СО2 станції, і від цього ставало ще моторошніше, тому що, ну, хто знає, що таке СО2, ті розуміють, про що я кажу, що мені ставало моторошніше. От, і я його не один чув, відразу мені на рампу, я працював, я повернувся на рампу, от, там де телефон, чую, відразу всі починають дзвонити, там капітан, старпом, ніхто не розуміє, що сталося, я пояснюю, потім вони дивляться і розуміють, що нічого вони не розуміють і, ну, нічого там не вибухало. От, хоча всі чули цей вибух, так і не зрозуміли, або мені не сказали просто, тобто, хто я такий. От. <laughs> Мені, напевно, просто не повідомили, через що стався цей вибух. От. Якась тайна залишилась. Ну, такий інцидент був. Варто відмітити, що ми стояли в ремонті і по факту будувалося нове судно. І на етапі, поки всі палуби не поварили, пожежі і мілкі вибухи будуть відбуватися з регулярною періодичністю. І це вже стане нормою. Взагалі, по всім правилам, на кожній палубі має стояти людина зі шлангом і вогнегасником, щоб у випадку чого можна було затушити цю пожежу. Але так ми стояли у випадку, коли приходили інспекції по типу Порстейта чи прапора. І то, це все була фікція, бо ці інспекції були спочатку проплачені. Робота кипіла, ми всі були в надії, що скоро це все закінчиться і ми підемо в море, але це буде все більше і більше відтягуватись. І ні кінця, ні краю видно не буде. Дорогі друзі, дякую, якщо додивились до цього моменту. Я вдячний, що у нас аудиторія потрішки-потрішки росте. Будь ласка, діліться, якщо вам дійсно подобається те, що я роблю, діліться цим контентом своїм друзям в соцмережах, робіть пости, історії, якщо у вас є, звісно, таке бажання. Вот. Підписуйтесь на Telegram-канал, от, там, як тільки буде 100 учасників, ми проведемо розіграш. Підписуйтесь на Instagram, TikTok, там зараз нарізки з основних відео на Ютубі, але згодом там будуть ще нові, цікавіші рубрики і, саме головне, корисні. От, тому розвиваємо україномовний контент. Я вас всіх, не всіх, але нормальних люблю. Все. Обняв. Слава Україні, слава нації і Федерації.